Мої вітання! Сьогодні проведемо лабораторну роботу номер вісім. Тема вимірювання тиску тіла на опору. Давайте запишемо число, лабораторна робота, далі тему, мету та обладнання. Мета сьогоднішньої роботи – визначити тиск твердого тіла на горизонтальну поверхню та дослідити залежність тиску від площі опори та сили, яка діє на поверхню, тобто ваги тіла. Обладнання – це дерев'яний брусок, динамометр, лінійка та набір тягарців. Дану роботу при дистанційному навчанні будемо виконувати на основі даного відео. Тобто всі експерименти я зніму та покажу. Але обчислення та записи ви, звичайно, все робите самостійно. Дещо буду підказувати, але більшість завдань виконуватимете самі. І так, перед тим як почати, ще раз нагадую, що під час виконання будь-яких лабораторних робіт потрібно суворо дотримуватись правил техніки безпеки, тобто чітко слідкувати інструкціям, а одержані дані вимірювань та обчислень записувати до таблиці. Незважаючи, що це дистанційна робота, все рівно про правила техніки безпеки треба пам'ятати. І так, у нас сьогодні буде два експерименти. І розпочнемо ми з першого. Записуємо назву експерименту «Дослідження залежності тиску від площі опори». Зараз я даний експеримент виконаю, але спочатку намалюйте подану таблицю. Ви її бачите на екрані. Якщо таблиця готова, починаємо виконувати експеримент. З назви вже зрозуміло, що нам треба дослідити залежність тиску від площі опори. Тобто ми візьмемо дерев'яний брусок, будемо його класти різною стороною, кожна з якої має свою площу, та визначати тиск, щоб зрозуміти, як він змінюється в залежності від площі грані. Розпочинаємо. Завдання один. Виміряйте силу F, з якою брусок тисне на поверхню столу. І це буде, звичайно, вага бруска. Дану вагу ви зараз бачите на екрані справа. Тобто я підвісив даний брусок до динамометра і визначив дану вагу. Зараз на екрані ви бачите, скільки показує прилад. Це одна ціла дві десятих ньютона. І так як вага бруска буде відповідати силі, з якою брусок буде тиснути на поверхню, ця вага дорівнюватиме F. Отже, ми це значення одна ціла дві десятих ньютона записуємо в другий стовбець. Воно стосуватиметься усіх трьох дослідів першого експерименту. Тобто по центрі пишемо одна ціла дві десятих. Одиниці не вказуємо, тому що в шапці таблиці вони вже записані.
Далі завдання два. Виміряйте розміри бруска, довжину L, ширину D, висоту H та подайте в метрах. Подивіться уважно, чому дорівнює кожен розмір. Довжина, ми бачимо, відповідає шістнадцять цілих шість десятих сантиметра, ширина шість цілих дев'ять десятих сантиметрів, а висота дві цілих три десятих. Не забудьте перетворити ці значення в метри і вже в метрах занести до таблиці. Наприклад, довжина відповідатиме значенню нуль цілих сто шістдесят шість, а ширина нуль цілих нуль шістдесят дев'ять. Значення висоти перетворіть самі. Наступне. Визначте площу кожної грані бруска. І вам одразу підказки є усі формули. Тобто площу першої грані ми визначаємо, якщо довжину помножимо на ширину. Подивіться, як виконав це я. нуль цілих сто шістдесят шість метрів помножив на нуль цілих нуль шістдесят дев'ять метрів і отримав ось таке довге число. Записуємо повністю, без заокруглення. Одиниці в нас метри квадратні, але до таблиці ми їх не записуємо. Це я порахував ес один, тобто це площа першої грані бруска. ес два та ес три рахуємо самостійно. Якщо з площею справилися, всі обчислення, нагадую, треба виконувати під таблицею, а відповіді одразу ж до неї заносити, тоді переходимо до четвертого пункту. Обчисліть тиск, який створює брусок на поверхню стола кожною з трьох граней. І знову ж підказки формули. Для визначення тиску від першої грані пе один нам треба силу F поділити на площу грані першої, тобто на ес один. Знову ж таки, я вам підкажу, як це зробити для першої грані. Я беру одна ціла дві десятих ньютона і ділю на оце довге число, що в мене вийшло. Виконавши обчислення та заокругливши до десятих, я отримав значення сто чотири цілих вісім десятих паскаль. Саме такий тиск створює перша грань бруска, грань з найбільшою площею. Запишіть це перетворення під таблицею. Значення занесіть в стовпчик тиск навпроти першого досліду грані бруска один. І далі вже самостійно порахуйте пе два та пе три. На цьому поки все. Перший експеримент виконаний. Висновок зробимо вже після завершення другого експерименту, до якого ми негайно переходимо.
Експеримент два – це дослідження залежності тиску від ваги тіла. Записуємо назву експерименту, так само перед таблицею, як і в першому випадку, та будуємо саму табличку, яку ви бачите на екрані. В даному випадку у нас брусок буде лежати на найбільшій своїй грані. Але тепер ми вже будемо змінювати не площу опори, а силу, з якою тіло тисне, а ця сила буде залежати від ваги. І цей дослід дуже схожий на дослід з лабораторної роботи про тертя. Номер сім. Хто виконував, той здогадається, як виконати і цей. Розпочинаємо. Завдання перше. Запишіть площу найбільшої грані S. Її вже рахувати не потрібно, ми її можемо глянути в першому експерименті, тобто в першій табличці. Це буде площа ес один. Запишемо її до таблиці в стовпчик два. Завдання два. Визначте вагу бруска і тягарця. Вага бруска ми позначали P брус, а тягарця позначимо P з індексом тягар. Вагу бруска ми вже знаємо. Вона становила одна ціла дві десятих ньютона, так? А вага тягарця ви зараз можете побачити на екрані, хоча ми з попередньої роботи номер сім теж знаємо, що вага стограмового тягарця становить один ньютон. І ось далі нам потрібно обчислити сили, з якими брусок з тягарцями тисне на поверхню столу. Тобто в першому випадку у нас брусок буде лежати, а на ньому буде міститися один тягарець. Тобто вага становитиме цих двох тіл разом P брус плюс P тягар. Нам треба до ваги бруска додати вагу тягарця. З цим, думаю, зрозуміло. Ці обчислення, звісно, виконуємо під таблицею. Тобто пишемо еф один дорівнює одна ціла дві десятих ньютона плюс один ньютон дорівнює дві цілих дві десятих ньютона. Подібно робили в лабораторній роботі номер сім. І ось вже цю силу заносимо до таблиці. Аналогічним чином рахуємо силу еф два та еф три. еф два – це сила, яка складається з ваги бруска та двох тягарців, а еф три – бруска та трьох тягарців. Думаю, тут все зрозуміло. Коли таблиця заповнена майже повністю, лишилося порахувати тиск. Тобто переходимо до завдання три, експерименту два. Обчисліть тиск, який створює брусок на поверхню стола в кожному випадку. І в нас є формули. пе один дорівнює відношенню еф один до ес, пе два еф два до ес, пе три відповідно еф три до ес.
Давайте порахуємо перший тиск. Ми нашу силу дві цілих дві десятих ньютона ділимо на відому вже площу. І ми отримаємо приблизно тисяча дев'ятсот двадцять цілих вісім десятих паскаль. Цей тиск і заносимо в перший рядочок останнього стовпчика. Далі лишається порахувати тиск пе два та пе три. А тепер, проаналізувавши оті дві таблиці, два експерименти, нам потрібно зробити відповідні висновки по даній роботі. І в даному висновку ви маєте зазначити: перше, яку фізичну величину і за допомогою яких приладів ви вимірювали. Друге, записати результати експериментів, які отримали, тобто тиски для першого та для другого дослідів. Третє. Сказати, як змінюється тиск в залежності від площі опори. Тобто зі збільшенням площі чи зі зменшенням площі тиск буде зростати чи зменшуватися. Запишіть це. Четверте. Подібним чином зазначити, як змінюється тиск в залежності від ваги тіла. Коли збільшувалася вага тіла, що відбувалося з тиском? Тобто сказати, чи це залежність прямо пропорційна, чи обернено пропорційна, чи при збільшенні ваги тиск зростав, чи зменшувався. І останнє, п'яте, які фактори впливали на точність проведення експерименту. Ми подібне робили. Якщо висновок сформульований, переходимо до контрольних запитань, які є обов'язковими. Треба дати відповіді на три питання. Питання перше. У лабораторному бруску шість граней. Чому усі обчислення проводились лише для трьох граней? Мабуть, відповідь очевидна і ви точно її дасте. Питання два. Як, використовуючи обладнання в лабораторній роботі, продемонструвати явище невагомості? Чи це неможливо? Подумайте. Завдання три. Вантажівка масою п'ять тонн під'їхала до супермаркету. Площа кожної частини шини, що дотикається з дорогою, становить нуль цілих дві десятих метрів квадратних. Який тиск створює машина на дорогу? Як зміниться тиск після розвантаження? А також скажіть, коли шини будуть мати більшу площу контакту з дорогою? До того, як відбулось розвантаження, чи після? Зрозуміло, що для обчислення тиску ми маємо все порахувати. І найкраще на це питання відповідати, якщо розв'язати його як задачу. І вже в самій відповіді разом з результатом тиску дасте відповіді на останні два запитання.
І наостанок творче завдання для допитливих, тих, хто хоче мати найвищий бал. Завдання дуже цікаве. Визначте тиск, який ви створюєте на підлогу під час ходьби та коли стоїте на місці. Ми знаємо, що для визначення тиску треба вага та площа. Вагу ви з легкістю знайдете через масу. Це я вам вже підказую, як його виконувати. Масу не обов'язково точно можна взяти і приблизно. Я думаю, кожен знає приблизно, скільки він важить. Але що з площею? А площу дуже легко порахувати, наприклад, таким чином. Якщо ми візьмемо листок паперу з зошита в клітинку, поставимо на нього ногу та обведемо ручкою, то тоді ми матимемо площину нашої стопи. І тоді ви зможете порахувати кількість клітинок та помножити на площу однієї клітинки. Площу однієї клітинки, я думаю, ви з легкістю знайдете. От така підказка. Але не забуваємо ще, що коли ми стоїмо та ходимо, ми по-різному тиснемо на поверхню. Тому подумайте, це завдання не таке просте, як може декому здатися. Але буде цікаво. Домашнє завдання сьогодні без задач, тому що ви дуже багато сьогодні зробили, тому досить просто повторити параграф двадцять вісім. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.